Богом благословенного суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Один мій дуже добрий приятель Ярко, до якого ми колись завітаємо в гості, просив, каже, зготуйте, отче, коли-небудь курячі шлунки. Я так їх люблю, але не знаю, котрий з тих рецептів добрих. Знаєш, я також не знаю, котрий з тих рецептів добрий, і сівши за простори інтернету, знайшов багато-багато рецептів. Вибрав з них один, який називається «Курячі желудки в пиві». І сьогодні ми цей рецепт спробуємо зробити. Чесно кажучи, я готую його вперше і вперше разом з вами буду його смакувати. Отже, беремося до справи. Для нашого рецепту нам потрібно курячі шлунки плюс-мінус близько кілограма, дві-три цибулини, масло, е, сіль, цукор, мука, сметана, олива, е, оцет винний, е, я взяв яблучний, бо винного не мав, і світле пиво. Для того, щоб почати готування, ми розігріваємо братванку до доброго гарячого робочої температури і даємо туди, смажимо туди цибулю, яку підсмажуємо на оливі і на маслі. Трошечки по рецепту, кажуть, даємо на дно оливи і даємо так з третину пачки масла. Доки воно розігрівається, ми ріжемо цибулю кружальцями. Масло і е, олива вже закипіли, і ми даємо сюди нашу кокільцями порізану цибульку. Також ще забув сказати, що ми ще нам будемо потребувати трошечки курячого бульйону, розсолу, тому кинули кусок курячого, курячої литки і е, робиться розсіл, який нам також буде сюди потрібний. Доки смажиться, тушкується цибуля, беремося за курячі пупи або жолудки. По рецепту кажуть, що їх треба порізати скибками. Перед тим, як їх брати до роботи, їх обов'язково треба трохи почистити, оскільки вони магазинні і мають часом недобросовісно почищену шкірку. Тому ми їх попередньо прийшлося з ними попрацювати. І так, цибулька наша підтушкувалася, то ми тепер даємо до неї курячі пупи, які вже порізали, щоб вони також трошечки просмажилися, і працюємо з ними далі. Як все почало кипіти, то ми вже трошечки дамо першу попередню підсолку зробимо, посолимо і дамо перший раз трошечки перцю.
По рецепту пише, що треба хвилин десять, щоб воно посмажилося, а тоді будемо додавати, вже його тушкувати в глибшім, глибшій посудині. Так, ну і на гарнір, на гарнір, я думаю, що до курячих желудків дуже класно буде пасувати е, класні такі картофлі в лупині. Ми їх акуратно подамо до м, наших желудків. Тому теж поставили пару штук. І так, хвилин добрих десять пройшло. І перебираємося ми тепер з тим всім е, смаженими пупами. Перебираємося в глибший банячок. І будемо додавати решту компонентів, які нам прописані. А то є шклянка доброго світлого пива, чайна ложка цукру, дві столові ложки оцету, чотири столових ложки сметани. І доводимо до кипіння. А, і ще додаємо дві столових ложки діжонської гірчиці з цілими зернятами. Так як ми згадували ще за курячий розсіл, на підхваті має мати розсіл, і е, в книжці пише, що ми додаємо ще потрохи помало курячого розсолу. Для того, щоб воно мало в чому проварюватися. І по мірі того, як воно буде виварюватися, википати розсіл, рідина, її розсолом ми будемо підбавляти, щоб вони були рідкими. Бо потім ми будемо ще загущувати трошечки мукою. Отже, залишаємо, я думаю, на легкому вогні, можна навіть відкритими. І ще можна додати, я думаю, було би не зле від себе особисто лавровий листок і трошечки острого перцю. І залишаємося на яких півгодини, щоб воно добре проварилося до готовності. Чи звертаємо ми увагу, як часто ми емоційно особливо впливаємо один на одного? Як часто нам хтось може скапарати день або навпаки його добре налаштувати? Правда? Часто бувають дні, коли ми зайдемо в магазин з добрим настроєм, а вийдемо звідти у припаскудному стані. Або навпаки, коли продавець приходить до магазину, чудовий радісний день, помолився, приступив до праці, а прийшло двоє-троє покупців, скапарали нерви, викрутили як шмату, і людина до кінця дня залишається розбита і ніяка.
Пригадуємо собі такі моменти. Правда, є часто. А тепер подумаємо собі, як чи так хотів би бачити Господь Бог, щоб спілкувалися між собою його діти. Чи хотів би Бог, щоб люди один одного добивали, гризли, кидалися один на одного, стравлювали на комусь свої погані стани і почуття? Напевно, що ні. Ми як подивимося на Бога чоловіка Ісуса з Назарету, який називає братів, називає учнів браттями. А всі ми є учнями Христовими, тому що хочемо називатися християнами. Чи задумуємося ми зранку, коли починаємо день, що я в цьому дні хочу позитивно впливати на всіх тих людей, яких Бог мені пошле у моєму дні? Чи я хочу цим людям допомогти, послужити так, як хочу, щоб мені послужили? Чи я хочу лише скористати, використати, вижати і викинути всіх, а поставити себе в центрі суспільства? Так не має бути. В центрі кожного нашого життя має бути Христос. А навколо Христа ми всі однакові, брати і сестри. Один одному помагаємо, підтримуємо, служимо. І тільки тоді ми можемо справді називатися християнським суспільством. Тільки тоді ми можемо вповні називатися Церквою Христовою, продовженням містичного тіла Христового тут на землі. Я бажаю, щоб кожен з нас, завжди починаючи свій день, просив Бога мудрості допомагати, але не перешкоджати тим, хто є поруч коло мене. І так, останній штрих. Ми дали росолу, простудили його до зимної температури кімнатної і додаємо трошечки для загущення трошки муки. Я думаю, що таку столову ложку муки, може навіть ще трошки. Було би не зле, якби та мука була підсмажена до, е, до такого консистенції легко коричневої. Але маємо те, що маємо. Так, в гарячій воді обов'язково получаться гуцьки, а тут у нас вийшла однорідна маса. І легесенько, тоненькою цівкою вливаємо. Благословений Бог, Отець, Син і Святий Дух, який благословляє нам цю поживу і всі ваші поживні наїдки. І нехай ласкавість Його буде повіки з нами. Богом благословенного дня всім вам, дорогі наші глядачі.